Привіт! Як стати розумнішим на 6 тисяч років? Треба вивчати Біблію, тому що в Біблії є досвід тисяч років, і чому весь світ сьогодні бореться проти християнства, проти церкви, проти Бога і Біблії, тому що вигідно, щоб люди були тупими, вважали, що вони мавпи, ось, і цей досвід просто ігнорували. І знову ж таки робили ті самі помилки. Ну і ще сказано, що церква, ось, вона буде правити. І, звісно, тому світ він бореться проти цього, щоб цього не відбулося. Тому що в Біблії сказано, що церква буде правити. Ось тому, звісно, не треба вірити цій маячні, брехні. Ось, треба вивчати Біблію, тому що у багатьох людей є розуміння, що церква це тільки для смерті чи для чогось такого, да, для відспівання. Насправді Біблія і церква це для того, щоб ми могли жити.